До тебе, Господи, підношу душу мою, Боже, мій на тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, що вороги мої вкінчилися перемогою надімною, нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, осоромляться, кіще безликом стоїть даремно. Господи, вкажи мені, поті Твої, навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою навчи, бо ти Бог, спасіння мого, на тебе повсякчас, я надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, і про мирість Твою, що подаєш від віку, гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай. оміни мене в милості Твоєї, Господи, заради благості Твоєї, Господь благий, і праведний, тому наставляє річника на путь Спасіння. Він веде покірливих до правди, не навчає лагідних путей своїх, всі путі, Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господі, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа їй буде в блаженстві, рід їй успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться його, і завість свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо він визволить всі кіної мої, Зглянься на мене, Господи, помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця моє примножилися з біди моєї, визволи мене, Повляй на скорботи мої, і мої, і прости всі ріхи мої, Повляй на ворогів моїх, як багато їх якої лютою ненавистю ненавидять мене, охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився і вповаючи на тебе, непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси Боже народ твій від усіх страждань, його. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у непорочності мої, на Господи, я і не похитнувся. Випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє, всю істоту бо милість твоє перед очима моїми, я ходив в істині твоїй. не сидів я з людьми нечистивими і з підступними не піду, я зненавидів, збори беззаконників, і з нечистивцями не сяду. Умию в невинності руки мої, і обіду жертвовниті, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі, і слави Твоєї, не поуби з нечистивими душі моєї і життя з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконія, а правити їхня повна підкопів. Я ж у непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, помилуй мене, ну, а мої на моєї сліг недорозі правди, в церквах буду благословляти тебе, Господи, Господь просвічення моєї мій, кого боюся, Господь захисник життя, мого, кого страшуся, коли нападують на мене, противники вороги мої, що пожерті кіло моє, то вони спотікаються і падають, коли військо проти мене стане. Не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я в Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, всі дні життя дивитися на Христо Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм в день біди, сховає у селі Свійнескалю, піднесе мене. Я піднесу голову моє вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа, Почуй, Господі, голос мій, яким я взиваю до тебе, зглянься на мене, помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай гнів і раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господь, прийняв мене, навчи ж мене, Господі, путей твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу мені Господню на землі живих. Надійся на Господь мужнім і нехай кріпиться серце Твоє, чекай, допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всіх і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, взиваю я Боже мій, не будь мовчазним до мене, бо коли не будеш бажати на мене, то я стану, як ще сходять у могилу. Уж, Господи, голос, моління моє, коли я молюся до тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не осуди мене з нечистивими і не пубий мене з тими, що чи чинять неправду, Що що про мир до ближніх своїх, а на серці, їх зло, не воздай їм, Господи, з ділами їхніми, за лукавством чинків їх, за ділами рук їхніх відплати їм заслужених ними, за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословений Господь, бо він почув голос моління, Мого. Господь помічник мій і захисник мій, на нього повало серце моє, і Він допоміг мені, оновив тіло моє, я віддам йому хвалу піснею моєю, Господь кріпость людей своїх, захист і спаситель помазанника свого. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслід'я твоє, паси їх і підноси їх по віки. Принеси Господу Сини Божі, принеси Господу молодих ягнят, принеси Господу славу і честь, віддайте Господу славу імені, його, поклоняйте Господу святині Його. голос Господній над водами Бог слави загримів, загрімів, Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські. Від голосу Його гори скачуть, як телята, ливаний сірн, як молодійні дороги, голос Господа викрешує полум'я воню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеску, голос Господа розроджує лани, і оголює ліси, в храмі все говорить про велич Його. Господь восів на престолі над водами великими і цар, як цар буде над нами по Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословив людей своїх. Прославляю тебе, Господи, бо ти підняв мене і не допустив, що моримо мої кішилися на гімною. Господи, Боже мій, я взиваю до тебе і ти зцілив мене, Господи, Ти вивів душу мою пекла. ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте, Господу, всі святі, йо, прославляйте світу пам'ять, його, бо на намить гнів, йо, і на все життя милість, його. з вечора плач, а на ранок радість, і я говорив дні благоденствам, не похитнуся я повіки, Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернув ти лице Твоє, я захитався, і тоді до Тебе, Господі, я взивав. І до Бога мого молиться, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зутлію, чи ж буде порох славити тебе та сповіщати істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені і ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить тебе душа моя і не вмукає. Господи, Боже мій буду славити тебе по вік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всіх і на віки віків Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, слава тобі Божа. Аллилуйя, слава тобі, Боже. Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. На тебе, Господи, уповаю. Не дай мені осоромитися по віки правдою Твоєю, спаси мене, прихили до мене, вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом, заступником і домом пристановище, щоб спасти мене, бо ти сила моя, і пристановище моє, заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, виведи мене з яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. У руки Твої віддаю, дух мій, ти визволив мене, Господи, бо істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, на я ж на Господа уповаю. Возрадуйся з звеселюся милістю твоєю, бо ти злянуся на смирення і моєї визволив з недолі душу мою. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив просторі просторіно мої. Помилуй мене, Господь, я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося в недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, у стражданнях моїх, знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховищем, навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають в мене, я забутий в серцях, як мертвий, є став, наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене гаймбрі ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються, та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на тебе, Господи, вповаю і кажу: Ти Бог мій. У руці твої доля моя визволений з рук ворогів моїх, від гонителів моїх. Розсвіті лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи, нехай не осоромлюся тим, що призивають тебе, нехай осоромляться нечистиві, зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорить беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо, яке велике множество благості, твої, Господи, яку зберігаєш ти для тих, що бояться тебе, і яку наготував Ти для тих, що поховають на тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх усяві лиця Тво, від закликів людських укришіх, від покровом твоїм від ворожнечі народів. Благословенний Господь, є вив дивно милі своїм в місті захищеному, і я сказав вічим, і відкинути я від очей твоїх, але почути голос молитви моєї, коли я взиваю до тебе. Любіть Господа всі преподобні, Його, бо Господь охороняє вірних своїх, і злишком відплачує і гордовитим. Будьте мужні, нехай кріпиться серце ваше всіх хто впливає на Господа. Блаженні, кому прощено беззаконня, чи покрито гріхи, блажен муж, якому Господь не поставив провину гріха, у устах, якого немає лукавства, бо я замовк, постарілися кості мої благанням увесь день, бо день і ніч тяжіла, наївної ні рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої, я пізнав гріха мого, не утаїв, я сказав, визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провині серця мого, тому помолиться тобі кожен праведник у слушний час, навіть велика повінь не досягне Його. Ті, пристановище моє у скорботі, шорнуло мене, радости моя, мені від тих, що оточили мене. Розумлю тебе і настановлю тебе, напущене, і ходитимеш, пильнуватиме тебе, око моє. Не будьте кіньому, що розум не має квішками та вуздочками ще к'яних їх, і якщо не наближаються до тебе, багато покарань грішникові, а того, хто на Господа оточить милість, веселіться в Господі, радуйтеся» праведні. І торжествуйте всі праві серцем, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, по всіх і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові повсякчас, і на віки віків Амінь. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, свят безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий хріпкий сітній безсмертний помилуй нас, слава Отцю Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків Амінь Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости, беззаконні наші, святий почати, сили, немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Лукавого, Ботви Царство, і сила, і слава Тця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Богу душу мою, що в гріхах прожила життя, відвідай, Господи, і як болудницю прийми мене, і спаси мене, перепливаючи по чину цього життя, я потопаю через безліч моїх гріхів і не маючи спасіння в думках моїх, кличу до Тебе Петровим голосом. Спаси мене, Христе, спаси мене, Боже, як людинолюбний, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Скоро вийдемо назустріч Христові, як і діви, щоб почути солодкий голос Христа нашого, і же всі, що любите небесну славу, приєднайтеся до мудрих дів, засвітивши свічки наші вірую, і нині по всіх час, і на віки віків. Амінь. Душе, покайся раніше кінця Твого бо суд неминучий для грішників і нестерпний. Зивай до Господа розчуленим серцем. Зрішив я свідомо і несвідомо, щедрий молитвами Богородиці, помилуй мене, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.

Тобі, Господи, єдиному незлобливому сповідові гріхи мої, до Тебе припадаю, я недостойний взиваю, Зрішив я, Господи, зрішив і недостойний, поглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але Господи, мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я не міг благав Тебе, єдиного благого і милостивого, очистив мене від гріха. Раніше кінця мого, бо страшне місце, я маю пройти, коли відділюся від тіла мого, бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене проводжати і захищати, тому припадаю до того милосердя, не віддай мене тим, що хочуть уловити мене, щоб не покішилися з мене, вороги мої, та щоб не сказали, Ти будеш наш. Ні, Господи, не забудь щедро Твоїх. І не відплати мені за беззаконня мої, не відвертни лиця Тво від мене, і хоч маєш покарати мене, карай, милостиво і лагідно, а ворог нехай не радується за мене, ти його гнів, і спини всі його злі дії, а мені, милосердний Господи, дай дорогу до тебе просту і легку, бо хоч і зрішив я. Але не звертався до іншого лікаря і не простягав руки моєї до Бога іншого. Отже, не відкидай мене, а почуй мене в благості Твоїй, утверди серце моє страхом Твоїм, і нехай буде на мені благодать Твоє, Господи, що, як вогонь палить нечиські помисли, бо ти, Господи, світло, вище від усякого світла, радість, вище за всі радості, успокоєння. Вище за всякий спокій, ти життя вічне і спасіння, що перебуває на віки віків. Амінь.